Ми розуміємо, що Росія – це бензоколонка. Фактично вони не є, там у них економіка тримається на ресурсах, на продажу ресурсів. Один з цих ресурсів – це нафта, і були санкціоновані сьогодні Трампом, адміністрацією Трампа і самим Трампом дві компанії – це «Лукойл» і «Роснефть». Це дві найбільші компанії, які постачають за кордон нафту, в тому числі через тіньовий флот, за допомогою тіньового флоту російського, який є найбільший в світі, хочу нагадати, найбільший і найнебезпечніший, тому що це старі судна, які запливають в акваторії, в тому числі європейських країн, і в будь-який момент вони можуть розвалитися на частини, і всі прибережні території будуть знищені через розлив нафти. Тому зупинка – це не тільки питання, зупинка постачання нафти за кордон – це питання зменшення фінансування Росії, в тому числі менше грошей на війну в Україні, і швидше вона розпадеться. І друге – це безпека, тому що ми розуміємо, що російська нафта, вона, як я сказала, перевозиться дуже старими суднами, і вони мають великий рівень екологічної небезпеки для країн, вздовж яких вони проходять. Тому я сподіваюся, це тільки початок, і це добре, тому що, як ви правильно сказали, це фактично санкції, які вперше накладені Трампом. Ми бачили, в нього була розмова з Путіним, і після цього в нього були якісь позитивні настрої, але я думаю, що реальність все ж таки перемогла. І він розуміє, що Путін просто використовує його відкрито, сміється над ним і використовує його просто, ну, як посміховисько в світі, морочачи голову і купуючи час. Я думаю, що ці санкції – це початок, і разом з постачанням зброї і європейськими санкціями це буде той коктейль, який доб'є Росію і зупинить війну.